Всім привіт! Сьогодні починаємо нову рубрику. Ви писали в вигляді коментарів багато різних запитань. І в Тіктоці, і в Ютубі під відосиками. Я вирішив виписати ці запитання, такі, які мені цікаві, які, на які хочеться дати відповідь, і зробити рубрику. Раз в тиждень я буду відповідати на ваші запитання. Тому можете і під цим відосиком теж ставити ті питання, на які я не дав відповідь. І наступного тижня я буду на них відповідати. Так, сьогодні так я небагацько виписав на візиточках своїх і буду, значить, відповідати. Які вироби були на початку? З самого початку, коли я починав свою діяльність як виробник, я починав з дитячих іграшок. На той час мені здавалося, що це прикольна тема, що на дітях батьки не економлять, і там, мені здавалося, є гроші. Серед тих виробів були ось такі дитячі іграшкові ліжечка. Покажи, як воно фото, фоточка, як виглядає. І отут покажи ще гойдалки, мольберти, всякі кубики. Ми і зараз їх робимо, тільки не в тих кількостях, як раніше. Тобто початок був з іграшок, а зараз вже в нас дитячі меблі, ліжечка, комоди. І ось запускаємо зараз дорослі ліжка. На це питання відповів, давайте будемо далі. Покажіть, будь ласка, як розведена витяжка по цеху. В одному з відео я показував, як виглядає у мене витяжна шафа на вулиці. Тобто, куди вся пилюка стягується, вся тирса, я показав. І один з підписників просить показати, як виглядає всередині. Я не буду говорити, що це сто відсотків правильно, бо я знаю, що які помилки там є. Ось зараз на них теж розкажу. Значить, ось це в нас центральна труба, найтовстіша. За стіною вже йде вентилятор, йде витяжка, яка пхає витяжну шафу. Далі йде розгалуження. У нас пішла одна віточка на Ч П У і там ще на форматно-розкрійний верстат. Тут я зробив сотою трубою, чи сто двадцять п'ятою, я ж не пам'ятаю, але треба було все-таки зробити там сто п'ятдесятою, а потім перейти на тоншу трубу. Зробили одною, якщо один з верстатів відкритий, то на другого тяга е, падає. Але, ну, в принципі, це Ч П У багато не споживає, то ми його приоткриваємо на чуть-чуть, інформації вистачає. Е, зразу звідси ж, зразу звідси ж ми підключили шліфувально-калібрувальний верстат. Він споживає дуже багато е, повітря ось цього, з нього дуже багато треба, щоб забирало, бо пилюка дрібна, якщо слаба буде витяжка, то всередині все буде грязно, там буде забиватись датчики, тому тут треба, щоб була потужна витяжка. Ось вона є. Далі пішло в нас ось так. І ось такі шибри. Покажи, Бодя, шибра. Бачиш ось такий шибр? Розбираєшся, так? Да? Ось є ось такий шибр. Далі знову пішов тройничок на е, багато пил. Іди сюди, Бодя, покажи. На багато пил пішов.
Тут вже все правильно, ми перейшли на тоншу трубу, з грубшої на тоншу. Так, і до чотирьохстороннього. Ось так витяжка розведена в нас по цеху. Але в нас є ще одна витяжка, яка не підключена до цієї центральної. Давай, Бодя, покажемо цю від горлышка. Ми в неї звели маленькі верстати. Маленькі верстати звели. І ось сюди покажи. Чому так зробили? Тоже рішення таке собі, все-таки було б, напевно, добре б його підключити до центральної. Ну, оскільки в нас це було раніше зроблено, ми його так і лишили. З плюсів, з плюсів, коли, наприклад, працює один фрезер, то це, ця витяжка споживає значно менше електроенергії, ніж та велика. От. З, з мінусів, ну, все-таки та витяжка набагато краще тягне, і якщо у вас є можливість зробити центральну, то краще зробити центральну. Ось така розводочка зроблена. Шибри теж можеш показати, Богдан. Шибри робили самі, з фанери вирізали. Шибри — це оця штучка. Ось ця. Витягаються, засовуються. Зараз, напевно, найважливіше запитання кожного бізнесу. Звучить так. Проблема не зробити, проблема продати. Да, це найважливіше питання в кожному бізнесі. Бо якщо ви не маєте куди продати, немає у вас збуту, то неважливо, як би ви класно не робили свій продукт, яка б класна у вас не була б ціна, якщо ви не можете його продати, ви будете збиткові. Я виглядаю ніби молодо, але я застав ті часи, коли е, старші такі бізнесмени говорили, треба рухатися в інтернет, продавати через інтернет. Но зараз вони говорять, ті, хто розбирається в продажах, що треба не тільки в інтернет рухатись, бо інтернет великий, треба рухатись в Instagram, в TikTok, в YouTube, в соцмережі. Просто мати свій сайт або просто продавати на промі чи O L X зараз не працює. Продажі можна налаштувати тільки за допомогою соціальних мереж, де ви будете показувати, як ви ведете свій бізнес, який у вас продукт, і показувати трошки свого життя. В принципі, те, що ми і зараз робимо. От оці відосики, які я зараз знімаю, якоюсь мірою я знімаю і для своїх потенційних клієнтів, які будуть бачити моє виробництво, в них буде виникати до мене довіра, тому що я буду показувати, що ми наші ліжечка для немовлят робимо на таких верстатах. Ось лежать заготовочки. Клієнту це важливо. Продаж завжди буде мало, буде хотітись більше, але вони будуть, якщо ви будете вести свої соціальні мережі, розказувати про своє життя, розказувати про своє виробництво. Тому дійсно проблема важлива, але методи її вирішення є. Доброго дня!
А можна детальніше про фрезер? Тоже такий цікавить. Йдемо розкажу про фрезер. Мова йде про ось цей фрезерний верстат від компанії Filder еф сімсот зет. Це дуже прикольний верстат. Я його купив бушним. Закривалась одна фірма, і він мені достався за вісім п'ятсот, по-моєму, євро. Можу помилятись, там в районі п'ятсот, не пам'ятаю, чи вісім, чи вісім п'ятсот, бо ми торгували за тих п'ятсот євро. Так і не пам'ятаю, чи я вже сторгував їх, чи ні. Значить, у нас є рухома каретка. Каретка дуже якісна, дуже класна. Що прикольно, що тут є два вали. Є вал на пальчикові фрези. На пальчикові фрези, от він зараз встановлений. І є вал на отакі насадні фрези. Так. Про мінуси, що мені трошки бракує. Значить, швидкість регулюється перекиданням ремня. На от таку, цьому валі, на цьому валі є, бачите, дуже швидко міняється, до речі, той вал, він зажимається там дуже швиденько. Але тут є можливість змінювати швидкість. Коли ж пальчикова фреза, то там немає ось цієї можливості змінювати швидкість. На пальчикову фрезу там одна швидкість. Е, мені достався в хорошій комплектації цей верстат. В нього ще є ось такі губки, чи як вони називаються, які сюди ставляться. І не потрібно робити різного роду шаблони. Щоб, знаєте, як столярі роблять там на доски шаблони під кожну фрезу. Тут є можливість ось цих штук, щоб без не робити ті шаблони. Тобто ми ним мало користуємося цими шаблонами, але якщо хтось займається прям такою столяркою, де там постійно треба виставляти під різні фрези, то от ця можливість в цьому верстаті є. Це, кажу, розширена, мабуть, комплектація, не проста, бо я бачу, в багатьох є такі фрезера без ось цих таких модних губ. Не знаю, як вони називаються правильно. Податчик я купляв окремо. Податчик я купляв окремо. Є електронний підйом стола. Опускання теж є, але вверх він піднімається по одному, по одній десятій міліметра. Так, що ще тут вам розказати? Ну, прикольний верстат, проблем до цього не було. Скільки ми на ньому працюємо, щоб розказати щось паршиве, на що звернути увагу, то от тільки єдине, що я сказав, що на шпинделі з пальчиковими фрезами там немає можливості змінювати швидкість обертання. А так, все решту, ну, супер. Хороший верстат. Я не знаю, як е, там е, форматки від Фільдера, як там шліфувальне калібрування від Фільдера. Ну, фрезер чіткий, мені подобається. Ми недаремно перейшли до малярки, до нової, яку ми робимо. От покрасочний стенд, бо питання звучить так. Покажіть верхні фільтри в малярці. Ось тут. Зараз буду показувати вам.
Значить, вони тут ось так міняються зверху. Ось такий фільтр. Богдан, покажи ще знизу, як він виглядає. Це скловолоко-, скловолоконний фільтр. Він е, рахується підлоговий фільтр. Тобто є малярні камери, де в підлозі ставляться, що теж така реш-, е, решітка. От, і туди вставляється ось цей скловолоконний фільтр, щоб на ньому сміття осідало, а не розліталося. Пробували ми сюди ставити мінвату. Чому? Тому що коли ми купили його БУ, е, цей стенд, тут була закладена мінвата. Ну, коли ми включили вентилятор, то прямо ці от касети доверху піднімало, так прижимало, що капець. Тобто настільки потужна тяга, я розумію, що мінвата не пропускає ту кількість повітря, яку потрібно. А цей фільтр підлоги ми використовували в іншій нашій малярній камері, яку ми купили новою. І там він себе дуже добре зарекомендував. Кількість пропускає, е, повітря, яку він може здатний пропускати, величезна, і на ньому добре осідає, е, залишки фарби. Тому він класний, і саме для цього я замовив такий фільтр, і все класно. От такий скловолоконний, він не є дорогим. Ось, не пам'ятаю, скільки там за рулон. От. Але ось такий фільтр. Їх два штуки стоїть. Один, другий. Так, наступне запитання. Як робляться палички круглі? Ідемо покажу. Є в мене верстат, круглопалочний називається. Скажу чесно, він не мій, я його тримаю в оренді. Знайомого мав, знайомий має такий верстат, ми з ним домовились про оренду, і він в мене стоїть. Я ним користуюсь. Значить, сюди заряджаєте квадратну паличку. Тут ось такі фрези кривенькі. Звідти вилазить кругленька. Це все діло обертається. Ось так. І робиться кругла паличка. Ось такий верстат. Якість круглої палички така собі, доводиться часом поправляти. Часом буває, виходить ось таке чорне, а в цілому ось така паличка виходить.
Місцями треба дошліфовувати, місцями не треба. Е, якщо порода деревини е, м'яка, там е, береза, вільха, е, працює супер, паличка виходить дуже класно. Коли порода дуб, бук, е, то навіть коли ми там його тоненько-тоненько підлаштуємо, і то сколи є. Ну, це, напевно, пов'язано саме з фрезами. Але таких фрез сюди не можна знайти, ми їх просто замовляємо в кузні, нам їх кують, відпускають, там заточують. Ну, все рівно якість не така, як треба, можливо, тому. От. Але паличка от, є можливість робити. Що за станок? Під одним з відосиків я показував, як ми сверлимо е, деталі, де багато отворів. Е, був саме ось цей станок, сверлильно-присадочний верстат, дуже старенький. Ось, і я про нього е, показував, як він сверлить. Е, у нас є таких два. Є один старий і є ось один нового формату. Я думаю, цей формат вам вже більш знайомий, тому що в багатьох меблярів він є, чи цього бренду, чи іншого. Ось, можу трошки розповісти про плюси і мінуси цих двох верстатів. Значить, в нових цих верстатах за слабий двигун, як на мене. За слабий двигун. Тобто, якщо сюди зарядити велику кількість, там три-чотири фрези і, наприклад, діаметром там п'ятнадцять-шістнадцять, то верстат не витримує, ну, сам двигун не витримує, йому важко обертати. В старіших ж верстатах стоїть значно потужніший двигун, і він тут у нас більше, ніж двадцять один шпиндель, я не пам'ятаю, тут, здається, чи двадцять вісім, чи тридцять два шпинделя. Крок між шпинделями стандартний, тридцять два міліметри. Він тягне суперово. Ще один плюс з старіших, можливо, нові теж бувають. Тут станина йде е, чугунна. Дивіться, йому вже скільки років. Тут ніхто наверх сюди нічого не кладеться, бо у нас робоча частина саме от в тій зоні, а тут тільки отако от всякий інструмент лежить. Станина ідеальна, гляньте. Немає ні ржавчини, нічого. Подивіться на ось цей новий. Бачите вже, що станина робиться. Тут сталь, там чугун, тут сталь. Вже є місця отакі ржавчини. Але, але в новіших плюс він дуже швидко переналаштовується. Тобто бистросйомні цанги, тут а, покажу. Вони на защолках, бачите? Покажи, не різьби, нічого. Кляц і стоїть. В тому ж верстаті, в тому ж верстаті йдуть ось такі на різьбі. Права, ліва різьба. Треба вкручувати. Тобто переналаштовувати той верстат значно довше. От. Е, тому в нас є два. Є цей верстат, який ми е, швидко переналаштовуємо, сверлимо невеликого діаметру, там Д С П е, або інші якісь деталі, де треба дуже швидко все це зробити, невелика кількість. Е, цей класний верстат підходить. Е, цей верстат ми використовуємо, де той верстат у нас не справляється. Що в цього верстата, що в цього верстата, є можливість сверлити горизонтально і вертикально. Перекидається кнопочка, Бачите, є. Або так сверлимо, або знизу. Швидкість подачі піднімання фрези заходу теж регулюється, що в одному, що в другому верстаті. В принципі, про це розповів. Верстати працюють не тільки від електрики, але і потрібна подача повітря для, для прижиму, для всіх механізмів. Ну, з допомогою педальки. Працює. Коротше, класні верстати. Хто ще досі сверлить дрелькою, варто задуматись над тим, щоб купити такий верстат. Так, скажіть, будь ласка, якщо брати Ч П У станок на початок, то який саме був би варіант хороший? Ну, я так розумію, мова йде саме про фрезерний верстат Ч П У, бо бувають ще е, лазерні е, верстати з Ч П У. Чим же ж відрізняється фрезерний? Це тут стоїть фрез, е, фрезер, тобто двигун, куди вставляється фреза, і він може вирізати різні фігури, робити всякі рельєфні, тобто забирати лишнє дерево е, або лишній матеріал з заготовки. Є ще лазерні верстати, там, де вони випалюють, пропалюють, такі в нас теж є. Ну, я б рекомендував би вам би починати саме з фрезерного верстата, тому що кількість виробів, які ви можете робити саме на цьому верстаті, значно більша, ніж кількість виробів, які можна робити на лазерному верстаті. Лазерний простіше програмується, тобто навчитися на ньому працювати значно простіше, але вироби значно дешевші, ніж на фрезерному верстаті. Тобто це перша частина запитання відповів. Тепер друга частина запитання, на що звернути ж увагу, коли купуєте. Я б рекомендував би все-таки, щоб був би хоча б три-три і два кіловати двигун. Формат повинен бути такий, щоб, ну, максимально великий, бажано, щоб лежав, міг лягати листок М Д Ф, але якщо ні, то щоб хоча б міг лягати листок фанери, щоб не треба було до того розрізати. Е, на ціну сильно не впливає формат. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, такий формат, це не самий великий, це передостанній форм, метр шістдесят на два можна сюди положити. Може бути ще більший формат, де ложиться цілий листок М Д Ф. Різниця в ціні не настільки велика, щоб відмовлятися. Якщо цей коштував шість тисяч п'ятсот, то той коштував щось там дев'ять тисяч. Чи вісім, я вже чесно не пам'ятаю. Е, ну, але різниця не суттєва. Там бувають вже на дві, на три голови. Для початку, щоб навчитися, я б рекомендував би взяти верстат, ну, хоча б, щоб листок фанери міг лягти. От, і тоді можна працювати. Буває ще з обертальною віссю, щоб можна було щось точене робити. Ну, я не придбав, трошки шкодую. Чи варто брати з револьверною заміною інструменту? Напевно, варто, але вони вже там ідуть значно дорогі, вони йдуть від вісімнадцяти тисяч, максимальний формат, і там йде е, вакуумний стіл. Вакуумний стіл теж круто. Тобто, якщо є можливість купляти зразу той, то краще той. Ну, але треба ж знову ж таки вчитися.
Сильно я в них не тямлю, якщо чесно, щоб вам порадити. Що знав, те розповів. Закінчились папірці з вашими запитаннями. На цьому відео наше будемо завершувати. Е, на наступний тиждень я підберу ще ваших коментарів з запитаннями під цим відосиком також. Якщо вас щось цікавить, про що я не розповів, пишіть, будь ласка, коментарі. Я їх так само випишу на наступний тиждень на візиточки свої і е, буду відповідати вже на ваші запитання. Всім гарного, продуктивного тижня.